Всім привіт! Сьогодні на огляді е, прогулянкова колясочка Espiro Fuel, е, моделька двадцять четвертого року, але е, в кольорі двадцять п'ятого року Sandy Beige. Е, дана колясочка у нас розрахована від шести місяців і до чотирьох років, десь орієнтовно до двадцяти двох кілограмів ваги дитинки. Капюшончик у нас регулюється просто штовханням, має додаткову секцію, має також оглядове віконечко з сіточкою. І спинка у нас може регулюватися в трьох положеннях. Зараз максимально сидяче, полулежаче і максимально лежаче положення. Регулюється за допомогою клавіші. Позаду спинки у нас є додатковий карманчик для речей, а також замочок, при розстібанні якого ми можемо зробити додаткову вентиляцію. Підвернути отак і на петельку зафіксувати. Довжина спального місця вісімдесят п'ять вісімдесят шість сантиметрів, ширина десь тридцять тридцять два сантиметра. Бампер у нас з'ємний, може обертатися на триста шістдесят градусів. Підножка у нас регулюється, е, має вставочку таку з, е, прорезиненого матеріалу, що буде покращувати чищення, е, даного місця від забруднення, е, дитинки. Можна так опустити, і дитинка, коли підросте, потім може ставити свої ніжки на цю частину коляски. Е, в колясці присутні п'ятиточкові ремені безпеки. Замок тут магнітний, покращує пристібання дитини в колясиці. Е, висота від підлоги до батьківської ручки сто чотири сантиметри, ширина шасі п'ятдесят один сантиметр. Гальма у нас виконані у вигляді гойдалки, безшумні. Коли будете знімати з гальм, не будете вимазувати носочок свого взуття. Присутня амортизація. Також на передніх колесах є амортизація.
Є кошик для покупок. Трішечки дно у нас тут таке потовщене, по бокам сіточка. Щоб скласти дану колясочку, нам потрібно натиснути запобіжник, клавішу, і ось таким чином автоматично фіксується вона і е, може стояти у вертикальному положенні. Е, габарити у нас будуть в такому варіанті тридцять чотири сантиметри. Висота, бампер можна зняти. Тоді у нас висота буде шістдесят один сантиметр. Ну і ширина буде відповідати ширині шасі. Це у нас п'ятдесят один сантиметр. Вага колясочки реальна вісім кілограм триста сорок грам. А щоб розікласти колясочку, нам нічого натискати не потрібно, потрібно просто потягнути за ручку. В комплекті з колясочкою йде підстаканник, який фіксується на праву сторону шасі, а також чохол на ніжки, який має додаткову таку підкладку під спинку з прорізями під п'ятиточкові ремені. Фіксується під бампером за допомогою кнопочок по бокам. Має додатковий замочок посередині, який буде покращувати посадку або забирання дитини з колясочки. А придбати колясочку ви можете за посиланнями внизу. Якщо у вас є якісь додаткові питання, задавайте в коментарях, з радістю відповім. Дякую за увагу. Бувайте!